Ми тут строїмо, ну, хатинки на дереві, землянки. Тут такий місточок, його треба акуратно переходити, щоб ніде не наступити в воду. Отут наша землянка. Мало бути глибше, але ми перестали щось строїти. Ми маємо перестроїти. Така маленька буде пічка. Тут має бути ліжко, має бути все гарно, але у нас немає часу строїти.
Вся наша компанія збирається, хто що має, зносять картоплю, сало. У нас тут була гарна пічка, просто нам стало мало місця, ми хочемо переробити неї. Ну, більше вже, щоб було, що то дітей багато. Як муруємо ту пічку, беремо звідти глину, самі все строїмо. Від батьків зовсім нічого не требуємо. Тільки часом, що просимо якісь дзвяхи, так само їжу брати з дому, теж треба просити, питати, що де можна взяти. Ну, я вже зараз не граюся, вже більшості малі мої бігають сюди. Але все одно була дитиною, бігала тут, а в більшості часу тут проводила. Дома ж в телефоні сидіться якось не дуже.
Карасі, карпи, амури, толстолоб один. Для кращого кльову є, наприклад, там хліб або всяке тісто робимо, манку мішаємо.